Ніколас єдиний підліток у селі, що на північному сході Греції. Іноді батько возить його за 50 кілометрів до сусіднього села, щоб той пограв у футбол із ровесниками. Раніше тут було багато дітей. Нині дві третини з 300 жителів люди віком від 70 років. Місцевий голова каже, що ситуація жахлива.
Είμαστε σε ένα κομβικό σημείο το ότι τελευταία ευκαιρία τώρα τα επόμενα χρόνια να αλλάξει κάτι.
Ми на переломному етапі. Наступні кілька років наш останній шанс щось змінити.
Δηλαδή όσο
У більшій частині Європи впала народжуваність. І Греція добрий приклад. Прем'єр-міністр назвав цю проблему бомбою вповільненої дії. Батько Ніколаса каже, що вони з дружиною хотіли народити ще дітей, але настала боргова криза.
Θες να κάνεις δεύτερο παιδί, για να κάνεις δεύτερο παιδί
Ви хочете народити другу дитину, але щоб її народити, сім'я має заробляти більше грошей. У наш час треба бути героєм, щоби створювати сім'ю.
είναι, γίνεσαι ήρωας.
У Греції один із найнижчих показників народжуваності в Європі. У 2022 році тут зареєстрували найменше народжень більш ніж за 90 років. Це пояснюють борговою кризою, за якою пішли роки жорсткої економії та еміграції. Кілька років тому, коли вирували протести, рівень безробіття серед молоді досяг 60%. Нині він перевищує 25%. Сотні тисяч молодих людей уже покинули Грецію. Ця початкова школа обслуговує 17 сіл, і кількість школярів постійно зменшується. Нектарія Муропуло – учителька першого класу, у якому лише чотири учні.
Είναι 30 χρονών και βγάζει 1000 ευρώ.
Коли тобі за 30 і ти заробляєш тисячу євро, ти, звісно, двічі подумаєш, перш ніж створити сім'ю, бо ти не можеш її утримувати. Це дорого.
Το ότι θα δώσουν 20 ευρώ για το πρώτο παιδί, 50 ευρώ, 100.
У Греції вже є допомога при народженні дитини, пільги на дитячі товари та пільги у зв'язку з вагітністю та пологами в приватному секторі. Але ці ініціативи виявилися неефективними. Чиновники кажуть, що уряд планує оприлюднити нові заходи в травні. Вони можуть містити грошову допомогу сім'ям, доступне житло для молоді та фінансову допомогу в галузі репродуктивної медицини.